Рухаємось далі. Сьома. Сьома роль людини в вашому житті – це люди-очищувачі. Люди приходять, щоб показати, що в тебе не працює. Страх, прив'язаність, зависання. Зазвичай неприємно, але після них найлегше дихається. Дивіться, це і співзалежні відносини, це і невдалі партнерства, це і дружба, яка привела до зради, це і особисті якісь стосунки. Ну і, звісно, в грошах це ті люди, які показують, де ти робиш помилки, де ти, як в цьому такому болотці, там, в трясинці десь тебе затягнуло, ти там застиг, і ці люди допомагають тобі вийти з цього болота. Так, це іноді буває теж боляче, це іноді буває складно, але ж все ж таки є такі люди, як, ну, знаєте, павучки вони так тримають, бо їм вигідно бути з тобою. Ось я ще зараз згадую таку людину, яка розказувала мені, який я класний, який я мудрий, а в той же самий час використовувала мої ресурси, не погоджуючись зі мною, для своїх особистих цілей. І коли я про це дізнався і просто напряму запитав, він каже: так, ми ж з тобою про це не домовлялись, тому я роблю, що я хочу, і, відповідно, маю на це право. І ви знаєте, що я потім сказав цій людині? Я сказав: ти знаєш, я хочу завершити наші відносини, бо вони мені не дають радощі. Він каже: добре, давай завершимо. Ми розійшлись, як в морі кораблі, і я такий щасливий був. Ви знаєте, втрати в грошах, в якихось проєктах, воно, ну, дійсно не вартувало того, коли прийшло це очищення від цієї людини. Це не значить, що людина погана, чи я погана, чи вона погана, чи хтось поганий. Ні, ми просто різні. Він прийшов показати мені в житті, від чого мені треба позбутися, що потрібно в житті очистити. І я за це йому дуже вдячний. Слава Богу, він іде своїм курсом. А в мене свій курс, в мене свій шлях, і я тримаю свій компас, я тримаю свою ціль, я рухаюсь до цієї цілі, бо для мене це важливо. І так, це були люди-очищувачі. А ми рухаємось далі. Наступна, восьма роль – це люди-ключі. Ну, неймовірно, у нас навіть з Валерієм Стрільчиком є дуже крутий курс «Золотий ключик». Золотий ключик – це люди, які відкривають вам двері неймовірних можливостей. Це дуже авторитетні люди, це люди, які мають такий потенціал, після знайомства з якими ваше життя 100% стає іншим, набагато-набагато кращим, чи навіть набагато гіршим. По-різному бувають. Люди-ключі, вони бувають різні, двері бувають різні, і можна, як то кажуть, зайти не в ту двері, як сказав <laughs> один цікава людина. Так ось, я вам бажаю, щоб ви заходили в ті двері, і щоб ви саме з золотими ключиками зустрічалися, які відкривають вам не тільки двері, а ще і ліфт, щоб швидко піднятися на той поверх, якого ви заслуговуєте. Бо зустріч з такими людьми – це Рубікон. Після цього вже не буде як раніше. Це точка біфуркації. Життя повністю змінюється. Вони відкривають для тебе зовсім інший масштаб. І в моєму житті є такі неймовірні люди. Один з них – це Валерій Стрільчик, мій наставник, з яким я познайомився, уявіть собі, рівно 20 років тому. Завдяки цієї людини моє життя змінилось кардинально. Не тільки моє життя. Я опанував, став тренером фінансової грамотності в школі грошей. І я почав застосовувати це в своєму житті і передавати це знання ці своїм учням. І десятки тисяч людей прийшли до мене на навчання і змінили своє життя на краще. І таке знайомство з Валерієм було просто неймовірно. А як я познайомився з Валерієм? Мене познайомив Максим. Максим саме був тим чоловіком, тою людиною, яка мене познайомила з Валерієм. Це був людина-мост, яка познайомила з Валерієм, а Валерій став вже людиною золотим ключиком, наставником, який дозволив мені отримати ці знання, опанувати їх на практиці та перейти на новий рівень. Тому просто будьте людьми, які бачать навколо ті можливості, на які інші не звертають увагу. А ці можливості саме люди-ключі, золоті ключики. Це люди, які мають великий вплив, люди мають знання, люди мають можливості, люди потік, люди компас. Тобто це ті люди, які дозволять вам, це може бути навіть там 10-хвилинна розмова чи коротка якась зустріч, але після цього ваше життя точно стане іншим. А саме головне, я впевнений, що всі, хто мене зараз слухають, ви також є такими неймовірними людьми-ключами, які дозволяють іншим перейти на новий рівень життя. Якщо для вас це важливо, будь ласка, будьте такими людьми і вкладайтесь в життя інших людей, дозволяючи їм опановувати нові знання, нові можливості, знайомитись з цікавими людьми і переходити в той вимір, який вони вибирають, якого вони гідні, той новий вимір якості життя.